Мої вітання, студія.
Ну що ж, знову не дає забути про себе і кожного разу нагадує Олексій Арестович. Зараз, я думаю, ви теж почули, що люди думають із точки, що вони думають про нього з вашої точки зору. Навіщо він це робить? І от те, що вчора було ось ця його реакція на статтю у Тайм, і він реально порівнює, хоч і пише про те, що ніби не порівнює із Гітлером Зеленського, але реально він це робить. Мовляв, що це останні дні у бункері, коли людина не може визнати того, що реальності, так? Чи от зараз вже Арестович точно має, я не знаю, справу щодо нього, провадження десь розпочинали через те, що він закликав до того, аби душити жінок, ще подібні такі речення. А от щодо держзради, може йому теж прийти якесь повідомлення від правоохоронних органів, чи ще він не наговорив настільки?
Ну, перше, не ви, ні я не є правоохоронними органами. Якщо їм займаються, і справа там буде відкрита, можливо, буде якась комплексна, тому що заяви можуть бути різні, я не виключаю такої можливості, але давайте говорити по факту, буде справа, будемо розмовляти. З приводу Тайм, я би поділила на дві площини. Перше, сама стаття, вона достатньо резонансна і дуже багато різних обговорень. І якщо Арестович висловлює свої думки або свої трактування, да, як він побачив цю статтю, це одна справа. Друге питання, якщо його можна розглядати як певне джерело інформації, тому що з'явилася одна з версій, що одним з анонімних джерел був якраз Арестович, на який посилався безпосередньо журналіст Шустер. Тоді давайте розглядати дві площини. Перше, в журналі Time в цій статті є тільки два фігуранти з реальними прізвищами, тобто реальні фігури, про яких йде мова. Це Зеленський безпосередньо, наш президент, і друге – це Ростислав Шурма. І треба розуміти, що ось якщо ми говоримо про те, як ведеться журналістська робота, іде запитання від журналіста до безпосередньо відповідача, і він може надати свої роз'яснення по ситуації. Ну, ось я згадую того ж самого Шурму, йому дали можливість надати свою позицію, він сказав, що ті закиди, які до нього є, це певна політична атака, так? І він сказав, що тепер мусить відбиватися. Умовно, це одна площина. А якщо ми розмовляємо, там Арестовича немає в цій статті. Якщо ми припускаємо, що він міг бути одним з джерел інформації і умовно накинути негативу, додати негативу, це одна історія. А якщо ми говоримо тільки про Telegram-канал, який Арестович веде, то, ну, знаєте, є такий вираз «говоріть і ви». Він собі може там написувати все, що завгодно, якщо там немає антидержавних закликів, то це просто його суб'єктивна позиція. Далі питання в іншому. Якщо ми його розглядаємо як лідера думки, ну, умовно, певний так званий лом. Тобто він транслює на свою аудиторію питання, наскільки великою є ця аудиторія. Якщо ми говоримо, що він є певним політиком, перше, на сьогоднішній день немає його політичної сили. Другий момент, все, що він намагається зробити, хайпувати. То він не просто хайпожер, він хайпохантер, він постійно намагається знайти якийсь хайп і цим хайпом підживлює свою впізнаваність. Вибачте, не було б хайпу, ви б не запитували людей на вулиці. Вони б вже й забули, хто такий Арестович. Немає посади.
Нам, якщо чесно, було цікаво, от зараз те, що він сьогодні написав, там, ось Наті, як він сам це каже, про те, що, ну, дуже схоже насправді, це вже, це ж не моя позиція і не моя думка про те, що схоже на передвиборчу таку кампанію, дуже коротеньку програму. І просто цікаво насправді, от коли він навіть видає ось таку інформацію в зв'язку з цими всіма попередніми подіями, чи справді він сподівається на те, що він може зайняти крісло президента? Це перше, теж знову ж таки питання. І чи буде у нього підтримка, чи ця впізнаваність його має ще й позитивний ключ, а не лише ось негативний. Ми його знаємо, але це не означає, що це та людина, за яку там будуть, наприклад, голосувати.
Ну, декілька ознак. Перше, ніяких перегонів, ніяких передвиборчих пострілів, що старт розпочався, немає. Все це, умовно, навколо політичні розмови. Тобто є заява там президента, яке він давав, наприклад, в інтерв'ю пані Мосійчук, де він розглядав, якщо будуть вибори, питання ще які, президентські чи парламентські, умовно, як їх проводити, що це дуже важко, що він зараз радиться з західними там партнерами про безпосередню механіку проведення цих виборів, щоб вони відбулися вчасно. Це перший такий посил політичному, умовно, бомонду, що теоретично вибори можуть відбутися за календарем, але поки говоримо більше про парламентські, ніж про президентські. Вашому запитанні, чи може Арестович умовно претендувати там в перегонах, ну якщо він там за віковим цензом, цензом осідлості, якщо він внесе заставу, його зареєструють і т.д. і т.п., то тоді, ну, може.
Ну, з формальних причин, так, зрозуміла річ.
Питання в іншому, яким буде його рейтинг, чи не потрапить він, умовно, зі своїм рейтингом, вибачте, в категорію інші, які навіть не будуть в рейтинговій таблиці. Другий момент, якщо ми говоримо про те, що існують якісь політичні тертя і конкуренція, то я недаремно посилалася на ту ж саму заяву пана Шурми, бо він дотичний до Офісу президента. Він сказав, що ці тертя і негатив по відношенню до певних груп впливу, вони йдуть саме через політичну боротьбу, умовно, вже передвиборчу. Тобто є відчуття, що загострилися політичні тертя, а насправді все вірно казали ваші перехожі, що головне, щоб ми були згуртовані. Пам'ятаєте, що казав президент? Зараз головне – це єдині політичні прапори. Не приховайте свої партійні прапори і не забувайте, що в нас єдиний прапор жовто-блакитний. І ми мусимо працювати саме на підтримку всередині країни, і безпосередньо не втрачати підтримку і західну. Якщо ми говоримо про Штати і про журнал «Тайм», ну нам головне не тут розісратися і там не розісратися, вибачте за терміни. Нам потрібно зберегти двопалатну і двопартійну підтримку для того, щоб безпосередньо допомога була вчасно. Всім подобатись одночасно неможливо. Питання в іншому, що якщо загострювати це, то це буде тільки гірше.
Так, попри... Як зараз можна, ну от ми зараз кажемо теж і люди так само, що, мовляв, це не зовсім має таке значення, але таке має значення. Те, що говорить Арестович для великої частини аудиторії, от 1 700 000 це тільки на самому Ютубі. Нехай це будуть не все українці, але все ж таки для частини людей його думка має значення. Що робити для того, аби він, хтось подібний чи ще подібні персони не розхитували, власне, цю ситуацію, не розділяли нас, але щоб діяти не чисто з такої формальної юридичної точки зору, так, правоохоронці мають цим займатися, якщо є причини, не про це. Як діяти нашій владі для того, аби зараз теж не перетворити його в якогось політично переслідуваного такого активіста, який усе знає? Ну, мені здається, він туди прагне, він хоче такою людиною стати, потім в Україну вже не повертатися, ніби вигнанцем, і тоді буде зручніше проводити.
А тут насправді велике питання, ну, ні я не винна, насправді не знаю достеменно, де він знаходиться. Він всередині країни, за кордоном, де він взагалі є. Для того, щоб бути вигнанцем, для початку треба бути в Україні і намагатися виїхати. Я не знаю цього. Другий момент, якщо ми говоримо про політичні перспективи, ну тоді треба розуміти, на який електорат може, ну, скажімо, бути націлений Арестович. Якщо ми візьмемо останню ситуацію з таксистом, якого звільнили, то були декілька політичних заяв. І, до речі, тут Арестович не задає тренд, він його наздоганяє. Ну, наприклад, вслід за цим, ну, ви пам'ятаєте, таксист, який був звільнений за російську мову, там компанія Болт його звільнила. То, наприклад, спочатку Юрій Бойко запропонував йому роботу, а потім уже навздогін там побіг Арестович, ще були якісь заяви, там, здається, Лобода робила заяву, щось таке, але в неї, скоріш за все, не політична заява, сподіваюся, що вона в політику не йде. Питання в іншому, що є діючі політики, які задають тренд, і в них є діючий електорат. А є ті, які намагаються встрибнути в парламент або в президентську перегони. Арестович тільки поки намагається це зробити. І не факт, що він зможе відтягнути на себе цей електорат або відрізати його в тих політичних сил, які раніше, ну, заходили в парламент. Другий момент, якщо ми говоримо про саме зерно, то тут же питання, Арестович захищає російськомовних, так? Бо він там спочатку про Цоя, пам'ятаєте, була ця історія ще якась. Чи він, наприклад, бореться за те, щоб у людей була робота? Тому що якщо за останніми даними ну, статистичними, в нас більше 67% українців живуть за межею бідності.